Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати з вами картоплю фрі. Так, для цього ми чистимо картоплю. Я вже це зробив. Потім беремо ось так. Ось це чорне, якщо у вас є. Ось так. Чик. Будьте обережно. Дуже легко можна порізатися. Ось так нарізаємо. Ось так, бачите, так теж дуже легко порізатися. Так що це треба робити дуже обережно. Ось так. Чик. Хоп. Але не дуже тоненьке, бо воно згорить, і не дуже грубе, бо буде несмачно. Ну, ось таке це нічого. Це ну, на крайчику так мусить бути. Кидаємо воду, щоб воно не чорніло. І щоб весь крохмал з нього витік. Ось так. Ось так. Так теж не робіть, бо в мене так вийшло, що коротше так треба було, але ви так не робіть, бо також можна порізатися.